Всім привіт! Вже звичний випуск головних футбольних новин прямо зараз. А ви підтримайте мій канал, поставте вподобайку і підпишіться. Ми починаємо. Фабріціо Романо. Новим головним тренером збірної України стане Сергій Ребров. Контракт підписано. Довбик готовий перейти в Марсель. Форвард назвав умови, від якої залежить трансфер. Стала відома зарплата Кривцова в Інтер Майамі. двадцять топ-футболістів. Уряд Саудівської Аравії склав список гравців, яких планують запросити до місцевого чемпіонату. Гвардіола здобув соту перемогу в Лізі чемпіонів. До рекорду залишається ще сім перемог. Фабріціо Романо. Новим головним тренером збірної України стане Сергій Ребров. Контракт підписано. Відомий журналіст і авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що новим головним тренером збірної України стане нинішній наставник еміратського Аль-Айна Сергій Ребров. Після переговорів із Славеном Біличем було прийнято рішення розпочати співпрацю з Ребровим. Скоро про це оголосять офіційно, написав Романо у своєму твіттері. Довбик готовий перейти в Марсель. Форвард назвав умову, від якої залежить трансфер. Форвард ес ка Дніпро один Артем Довбик прокоментував інформацію щодо інтересу з боку провансальців. Чи правда, що на мене претендує Марсель? Так, є діалог, є інтерес. Те саме було і півроку тому, але зараз інтерес став інтенсивнішим, тому все можливо. Чи готовий я до переходу в Лігу один? Чому б ні? Команда йде на третьому місці, бореться за Лігу чемпіонів, тому я тільки за. Головне, щоб всі домовились, сказав Довбик в ефірі Мегого. Стала відома зарплата Кривцова в Інтер Майамі. Стало відомо, скільки заробляє український захисник Сергій Кривцов в Інтер Майамі. Дані заробітної плати оприлюднила Асоціація гравців ем ел ес. І так, річна зарплата тридцятидвохрічного українця з урахуванням усіх гарантованих бонусів становить шістдесят чотирнадцять з половиною тисяч доларів. двадцять топ-футболістів. Уряд Саудівської Аравії склав список гравців, яких планують запросити до місцевого чемпіонату. Уряд Саудівської Аравії склав список із двадцяти футболістів, яких планують запросити виступати в місцевому чемпіонаті. Про це повідомляє журналіст Бен Джейкобс на своїй сторінці в мережі Twitter. За інформацією джерела, до списку топ-гравців входить півзахисник Баварії Садіо Мане, а також форвард Ліверпуля Роберто Фірміно. Нагадуємо, раніше повідомляла, що в Саудівську Аравію може переїхати Ліонель Мессі, угода якого з Пе Ес Же закінчується цього літа.
Гвардіола здобув соту перемогу в Лізі чемпіонів. До рекорду залишається ще сім перемог. Учорашній матч відповідь одної другої фіналу Ліги чемпіонів між англійським Манчестер Сіті і мадридським Реалом виявився ювілейним для головного тренера британської команди Хосепа Гвардіоли. Ця перемога стала для іспанського фахівця сотою в Лізі чемпіонів, здобутою як тренер. За цим показником Гвардіола йде на третьому місці. Більше за нього в Лізі чемпіонів перемагали лише шотландець Алекс Фергюсон і нинішній наставник Реала італієць Карло Анчелотті.